Привіт, ви на каналі Anna Danchyshyn, і сьогодні буде знову влог з міста Берегове. Я сюди приїжджаю вже вдруге, ми приїхали в ту саму квартиру, практично в той самий час, що й рік тому. У мене нарешті відпустка, моїх батьків відпустка, ну і якось так. Поїздка в нас була з пригодами, ми трохи проспали, так, знаєте, добре проспали, а все через те, що перед відпусткою всі працювали, мама працювала, тато працював, я працювала. Насправді я хотіла перед поїздкою мати ще декілька днів вихідних, але моя напарниця поїхала на фестиваль, і я вирішила, ну добре, нічого страшного, піду у відпустку чуть пізніше, заміню її і, розумієте, поки ти на роботі, ти не збираєшся, збирались ми потім вночі. Батьки лягли в третій ночі, я лягла в четвертій ночі, а виїжджати ми мали в 7 ранку. Ну, ми прокинулись пів восьмої. Хоча дорога наче 4 години тільки, але ну, ми виїхали, і почався дощ вже десь біля Стрия. Ну, так почало ляти так добряче. Звичайно, що ми там знизили швидкість, бо це дорога там через гори, воно таке все, знаєте, закручене. Ще перед нами сталася капітальна аварія, розбилася карета швидкої допомоги, просто, ну, там страшно розбилась та машина, і дороги були перекриті. Ми десь хвилин 40 стояли, просто чекали, бо була перекрита дорога з двох сторін. Там рятувальники якось розрізали це авто, витягали людей, і сподіваюся, що з тими людьми все добре. От, і так воно все затрималось. Потім ми, коли їхали через гори, там був якийсь такий туман. Ну, було відчуття, що ми просто в'їжджаємо в якусь хмару. Реально, дощ, потім сонце, потім хмара. Ми їхали, нам закладало вуха всім. Ну таке. От. Менше з тим, вже все добралися, мали приїхати вперше, приїхали півтретьої, ну якось так. Ніби добрались, ніби все нормально. Ми ще думали в той день піти на термальні води. Но, ну, всім стало щось погано, а мені стало особливо погано. В мене аксіальний спондилоартрит. Коротше, мені пішло таке загострення. У мене так не боліло десь з 17-го року. Це було 10 з 10, просто раптово страшно заболіла нога, сідниця, поперек. Нога від верху до пальців, воно просто рвало, дуже раптово, дуже сильно. Я думала, що в мене очами іскри будуть йти. І це така раптова, дуже просто феєрично сильна біль. Я вже думала, що гаплик. Я написала в чат українських шаволів, там просто є така традиція, коли там, ну як, є такий місцевий забобон серед шаволів, що якщо там 3 рази написати літемінь, чи там одне одному скинемо 3 його фотки, чи гіфки, чи ще щось, то, коротше, на удачу. Вже просто чисто жартома, коли там хтось щось захворів, скинемо одне одному 3 фотки. Ну таке от. Не знаю, чи це воно помогло, чи це жменя таблеток, які я випила. Я просто випила всі обезболи, які в мене були. Ну не всі, ну ті, що треба, ті, що я зазвичай п'ю. Я їх просто випила, от так не можна робити, я їх випила практично підряд. Мені біль, ну, через 1,5 години я вже почала ходити і дихати. Тобто, я ще говорила зі своїм стриком і кажу, о, в мене тепер звичайна біль, клас. Тобто, ну, в мене періодично нога, в принципі, болить. Але є, знаєте, звичайна біль і незвичайна біль. Ото, що 10 з 10, Вибачте, я таблетку від горла п'ю. Ну, смокчу. У мене такого не було, не знаю, хіба в 17-му році, коли я в лікарні була. Я вже так налякалась, але воно минуло. Але знаєте що? Сталася інша халепа, нова халепа. Походу, я захворіла. Я не знаю, чи це в мене простуда, чи що, але мене заболіло горло. Я зараз випила, пішла в аптеки, купила всі можливі ліки, які я приймаю, коли там горло болить. Доказові, недоказові, байдуже, я їх просто вип'ю. Бо мені треба швидко одужати, бо ви розумієте, це відпустка. Ну, сидіти просто в квартирі — це не прикольно, треба одужати. Я дуже сподіваюся, що я за кілька днів вже буду нормальна, бо я випила все. І може тільки початок, бо мене тільки горло, ну, поболює. Не піду я з басейну з тим горлом хворим. Ну, неприємність, халепка сталася. Ну, менше, ну що я буду робити зараз, поки я не можу ходити в басейн? Я буду читати книжки. Як бачите, я взяла книжки. Ми з подругою вирішили їх швидко прочитати і одне одній відзвітувати, що ми їх прочитали. Бачите? Це я собі як закладки використовую цінник. На якій я вже сторінці, чекайте. На 66-й. Ну, я надіюсь, за 10 днів прочитаю. А, з хорошого. Чому в мене настрій піднявся, бо в мене був жахливий настрій, я не хотіла знімати нічого. Ми тут мали бути 10 днів, але так сталося, що власник, який здає квартири, не знаю, чи він власник, чи не власник, ну ми дізналися, що після нас, по суті, 2 дні квартира буде пустувати. І ми продовжили на 2 дні. На роботі напарниця мене ще замінить. Тобто я можу собі спокійно цей тиждень хворіти, а наступний тиждень майже весь я зможу вже гарно відпочити і буде гарна погода. Я собі на те, щоб похворіти, даю 5 днів максимум. Ну, 3-5, все, більше я собі не даю такого. Мені має все дуже швидко пройти. А за цей час я буду читати книжку. Я ще хочу малювати, взяла з собою всякі там штучки. До речі, ще такий прикол. По прогнозу погоди вже 2 дні мало бути, ну, дощі, грози в Берегове. Ну, нічого нема взагалі. Я тут, правда, ну, в мене з моєї, ну, з тої квартири ми бачимо, десь там далеко є гори, їх там видно. Тут якийсь горбик один, ну, це гора, в принципі, якась одна <laughs> відірвалась від гурта. То там хмари є, я бачу, що там хмари крутяться туди-сюди. До Берегова не доходить. І чудово, клас. Значить, ми собі довше посидимо, помалюємо. Мукачівський замок я вже не поїду, я вже там була. До речі, є на каналі відео. Подивіться, бо там переглядів кіт наплакав. І таке от. Сподіваюся, що в мене не розбере насморк горло, перестане боліти, і я не буду кашляти, і не буде температури, бо фу. Я ж ніколи так у відпустки, у поїздки не хворіла. І я, як назло, знаєте, щось таке відчуття було дивне. Мама взяла градусник, а я взяла там деякі ліки там від горла, від того всього. Я надіюсь, що вони знадобляться, але вони, походу, знадобляться. Бе. Тут в Берегове така чітка копієчка, тут, ну, це реально великий магазин, бо у Львові такі маленькі магазинчики, тут так багато всього. І це я от купила таку штучку. Ну, це дитяче, по суті, воно, ну таке. Але воно прикольне і досить дешеве було, дивіться, ще такі бусини.
Ну, насправді тут, ну, цукерочки, то таке діло. Я просто переверну і для якихось відео, ну, не для сьогоднішнього відео, а якісь там з переодяганнями, для косплеїв взагалі чудово. Бачите, що таке є. А, і ще олівець докупила, бо я взяла один олівець, але мені здається, що мало. Я ж планую малювати. Во. Я в кавоварці замість кави варю фурацилін. А тут ромашку. Ну, народ, я таки хвора, в мене болить горло, але вже не з тої сторони, а от з тої, ну таке собі. На фоні, ну на фоні як на фоні, що є, то є. Я зараз прибирала трохи, бо я не пішла, ну, з зрозумілих причин на ці басейни термальні. Батьки, якщо чесно, теж не пішли, тому що там в тата ця рана, яка би мала вже давно загоїтися, він би мав вже нормально плавати, вона чомусь якогось дідька почала кровити. Так, я зараз хочу просто поставити телефон на штатив. От. Ну і вони пішли шукати хірурга тут, в Берегове, щоб щось з тим робити. Тут, до речі, у Львові є, наприклад, платні послуги, щоб прийти без направлення сімейного лікаря, бо наше сімейне направлення не дасть, я не знаю чого. Вона скаже, приїдьте з Берегова до Львова, тоді дам направлення, ну таке от. Але тут є ще платні послуги, в принципі, у Львові так само є платні послуги. Але тут, судячи по тому, що мені сказали в реєстратурі, вони, ну, добряче так дешевші, знаєте, ну так фест дешевше. Тому тато піде туди, від гріха подальше, бо, ну, то щось дивне. Так, а я чайочок випила просто жменю таблеток, може водіти холодильник. Позамітала в кухні, позамітала в кімнаті і помила туалет там, ну, помила підлогу, бо вона трошки вже натопталася, таке то все. Не так я собі уявляла поїздку в Берегово. Я точно не планувала хворіти, і, якщо чесно, я дуже давно не хворіла. Ну, як дуже давно. У мене був період, що я не з лютого, з березня по травень я хворіла, я не знаю, щось разів 5. Тобто то було, я хвора, 2 дні, ну, передишки, а потім знову хвора. Ну, це було якийсь жах, і мені лікарка сказала, давай пий вітамін С. А в мене алергія там на апельсин, на ту всяку штуку, а всі вітаміни С зараза з тими апельсинами, з тими апельсиновими смаками. Ну, я от знайшла не рекламу, я собі знайшла такий вітамін, правда, він ще з цинком, і він за смаком м'яти. Вони типу жувальні, але я їх ковтаю, бо я не знаю, я не люблю жувати таблетки, фу. Я надіюся, що я одужаю за 3 дня, бо вчора ввечері вже починався нежить, вже мені заклало ніс, я така бляха, вже нежиті бракує. Але дивлюсь, вже якось, ну, сьогодні нежиті, в принципі, немає, просто горло болить. Як я хочу за 3 дні одужати, ну вже за 2. І це. Ну, ви бачили, що я в кавоварці заварюю фурацилін, воно мене вистигає все. Там фурацилін, ще ромашка, я чекаю, поки висохне, і буду полакати, бляха-муха, щогодини. Я просто хочу, щоб то скорше пройшло. Ну це фу, це ужасно. Знаєте, я, до речі, на тому вітаміні С, ну вибачте мою зачіску, просто, ну, не звертайте уваги, це взагалі все дуже сумно.
Я вчора хотіла взагалі помити голову, ну, прийняти душ. Але я не знала, що в Берегове, то я пів першої надумала. А зараза вже, ну, в мене реально гніздо на голові, чекайте, можете розплести. О, ну так ліпше. Фу, гніздо хоч таке, знаєте, об'ємненьке, не зализане. В Берегове, як я зрозуміла, або тоді в тій квартирі, коротше, після 12-ї напору води нема, з теплого крана тече нічого. І я вчора, ну, а хоч душ треба прийняти, ну, голову вже не помию, ладно. Я цей, ну, та й душ не прийму, ну, але хоч губкою в тазіку якось помиюсь. І я вчора набираю там цю цюрку води в тазик, воно там ледве тече, я то набрала воду в чайник, набрала воду в баняк, тут маленький банячок. І то все загріла, розчинила цілий тазик води, та якось так милася, ну ніби. В Берегово треба митись по ходу до 12-ї, бо потім, ну все, хана, не буде нічого. От. Ну, треба буде голову помити, може сьогодні, може завтра, бо я, ну, температури в мене немає, але якийсь такий стан такий, знаєте, не. Так от, я от ну, я весною хворіла страшно, але потім я почала пити той вітамін С, не реклама. І я, чесно кажучи, той період не хворіла, а, знаєте, я працюю з малими дітьми. Ну, з всіма дітьми, з 4 до хоч до 104 років. Але от коли приходять чотирирічки, вони там постійно з соплями, постійно хворі, постійно кашлять. І то, розумієте, ти сидиш, а то ж діти малі, вони не навчені, що там ротик прикривати чи посунутись в бік, ні, нічого такого. Вони тобі кашляють прямо в лице, отако, типу, знаєте, ти сидиш під таким дощиком сопельок, аж потім чуєш смак тих соплів, вибачте, це дуже мерзкі подробиці, але це реалії роботи з малими дітьми. Люди, які з цим працюють, ви мене зрозумієте оце все. Чи там, наприклад, малі діти, то ще добре, якщо вони вміють висмаркувати носика, а якщо не вміють, ти даєш серветку, воно якось висмаркало цілу таку жменю тих, потім вручаю тобі жменю тих соплей ще теплих. І в мене за ці 3 роки роботи з дітьми, в мене якось пропала та якась гидування, типу я вже не бекаю. А бачу, хто приходить там новий, ну, на мою роботу там працювати, то вони коли це бачать, вони так трохи... Я така, я вже все, я вже не бекаю. Ну і таке от, знаєте, я колись думала, що я не буду працювати отак з дітьми, бо я боялася постійно заражуватись. Але то як попаде. Був період, що я півроку була здорова, взагалі нічим не хворіла, а є періоди, що постійно хвора. Ну таке от. Так, хочу допити чай і, певно, я доп'ю. Доїм, треба ці таблетки закусити, знаєте, закушу я печеньком одним. І після того я не знаю, що я сьогодні буду робити. На вулиці не піду, бо тут захмарилось. Так добре захмарилось, так, знаєте, чекайте. Там на вулиці капець як захмарилось. Хоча вроді тепло, але я так вийшла на балкон, я сьогодні ще прала речі, там білизну, шкарпетки.
Ну, трусіля, то все випрала, виставила, вийшла на балкон і чую, що там такий вітер прохолодний. Хоча ніби тепло на градуснику, але вітер є і захмарено. Така собі погода. Але потім передають, що буде всі ті дні, що ми тут будемо, буде шикарна погода. Як я хочу, щоб зараз хірург сказав таті, що у нього все добре, і там якісь примочки зробити, і через 2 дні все пройде. І як я хочу, щоб у мене через 2 дні все пройшло, що ми всі файно відпочили. Так, що я буду сьогодні робити? Я вже поприбирала, типа. Ну, треба почитати книжку. Можливо, я трохи попрацюю, бо я взяла ноутбук, там якусь роботу посканувала, може, пороблю трохи. Ну, якось буду використовувати цей час, все одно я зараз не на роботі. Єдине, що трошки сумно платити за квартиру і не ходити в термальні джерела, але треба якось відпочивати, ну, якось так навіть. Всьо. Ну, якось так. Побажайте мені удачі, я надіюсь, що вже наступне відео я вже зроблю в день, коли я вже плаваю. Я плавала вчора, поки мене горло... Бо я ж надіялась, що може мене горло не болить, може це ж якесь першіння. А потім чую, що ні, ніфіга, то таке горло, все, нікуди не йду. То вже реально якась фігня в мене, все. Таке от. Ну що, смачного мені. Ну що, тато прийшов з поліклініки, ніби все в нього нормально, скоро загоїться, принесли курочку, тому плани на вечір трошки змінилися. Мені дали завдання втушити курку. Ну ок. Виявилось, що у нас тільки одна цибулина, і того, якщо чесно, дуже мало, але якось буду викручуватись. Тоншими шматочками поріжу. Ні, ну тут було б добре ще кілька цибулин, то супер мало, то взагалі, то ні про що. Хіба я якось замариную в тому і може воно стане краще, я не знаю. Трохи сумно поки що. Я дала ще солі, перцю. Ну, я думаю, ну хай хоч годинку, півгодини постоїть, в тому може ця маленька цибулина якось віддасть свої соки і воно якесь буде нормальне. Бо я зазвичай даю так по дві цибулі точно. Ну що, то вже четвертий день моєї відпустки. Мене горло майже перестало боліти. Ну почався нежить такий добрячий. І я буду кашляти. Мегагол. Взагалі прекрасно, чарівно і чудово. <clears throat> Очевидно, що в басейни з термальною водою я не піду, бо ну куди я піду з тим набором. А зараз я намагаюся знайти термінал, і чомусь Google карти мене якось посилають по таких загуменнях, що я такі дивні стежки, що я взагалі балдію. Без поняття, де я, ага, вже вийшла на дорогу. Я не розумію, чого вона пускає по таких дивних стежках. Це дуже дивно. Ну, я буду шукати зараз той термінал, бо в Кебома альбом виходить, а я частину грошей витратила на аптеку. Ну, одним словом, дупа. Вчора я нічого не робила, сьогодні То щось би треба було зробити, ну, відпочинок так собі. За адресою, за якою я йшла, ніякого терміналу нема. І зараз я буду кружляти місто, кружляти. Мені здається, що того року явно краще вийшло. Тільки я забула синій фломастер з собою. Ну нічого, може, потім домалюю. Минулого року я намалювала це жахливо просто.
Ну що, сьогодні вечір, як ви чуєте, мій голос просто, ну, тупо чарівний. Нічого не залишається, ніж сидіти і трохи працювати, бо, ну, типу, що зроблю я? Нічого вже не зроблю. Буду надіятися, що скоро мене і завтра я буду вже нормально. Та в мене не горло болить, в мене просто всі хрипи і бажання кашляти отут. Мега гол.
То четвертий день, як я хвора, в мене вже голос став нормальним. Я вже можу говорити, ну, адекватно. Горло перестало боліти, єдине, що я сильно кашляю, ну і нежить. Очевидно, в басейн я не йду, і я сьогодні цілий день тупо спала. Все, що я робила, то спала. Але зараз мені якось трошки легше, я вирішила просто пройтися по вулиці. Ну і не йду десь там до людей, просто гуляю. Може, щось помалюю, ну таке от. Я вже спати не можу, чесно, мене вже замахало то спання. Я трохи читала, щось мені і читання не пішло. Ну, я взяла з собою от фломастери, всяке таке. От, надіюсь помалювати трошки. Температури немає, в принципі, не було. Ну, то вже не зле. Надіюся, що скоро мені стане легше повністю все мене, і я нормально вже відпочину хоч другий тиждень. Щось не дуже виглядає, голуби все виправляє. Архітектура — це не найкраще, що в мене виходить, як ви можете зрозуміти, трошки воно скривилось, ну, але ну, я намагалася. Я, до речі, тут домалювала синє небо, мені здається, що так воно виглядає значно краще. Я тут трошечки шпіон. Ну, що я вам скажу, народ? У мене вночі піднялась температура, в Берегово сімейного лікаря-терапевта не було взагалі. І ми поїхали в Мукачево. Є черговий сімейний лікар, ну, черговий терапевт в центрі здоров'я, медичний центр «Сім'я», офігенне місце, не реклама, вони просто офігенні. Мені зробили укол, виписали деякі ліки, сказали, в принципі, дивитися, по ідеї, за 2 дні температура має спасти, ну, принаймні до завтра точно має спасти, і вже коли пропаде та температура, я вже зможу піти в басейн. У мене просто зробився феєричний бронхіт, жорсткий такий бронхіт, все в хрипах, тому мені стало трошки хріновенько. Ну, я надіюсь, що стане легше скоро, бо, ну, блін, ну все, я хочу відпочивати. Менше з тим іду я в аптеку купляти ліки і йду додому далі лікуватися.
День, м'яко кажучи, фігня. Я знову не пішла в басейн. В мене після уколу трошки тахікардія почалась, але, напевно, це нормально. У мене знову піднялась температура, потім вона впала. Тому я вирішила скоро помити голову, бо гірше не буде, і так погано, знаєте. І так фігня всюди. От. Тому зараз, ну, я висушила голову, стало краще, ніж ті дні, що я вам показувала в такому вигляді, що не шлях копне.
От, що я сьогодні буду робити, я не знаю, що я буду робити. Напевно, що трошки почитаю книжку, може щось помалюю, якщо буду мати натхнення, бажання. На двір я не піду, ну якось так. Сказала лікарка, що якщо завтра не буде підніматися температура, то можна піти в басейн, я щось не знаю. Ну, в понеділок би пішла, якщо чесно, вже. Я вже надіюсь, що не буде нічого підніматись, бо я вже стільки тих таблеток випила. В звичайний час я би стільки не пила, але то відпустки треба дуже швидко одужати, а воно щось не йде. Воно щось ніц. Бе. <laughs> Ну, відпустка шикарна, просто шикарна. Це ужас. Так, сьогодні вже типа шостий день, як я хворію. Можна сказати, що я вже одужала. Ну, це не дивно після того, що я прийняла практично все, що можливо було прийняти. Я сьогодні ще в басейн не йду, але вирішила прогулятися, трошки помалювати, погуляти містом, піти в аптеку, бо, походу, мама захворіла. А так все нормально. Я йшла малювати архітектуру, але мені чомусь дуже сильно хочеться намалювати оце дерево. Ну, вийшло щось типу такого, я думаю, що це, в принципі, ну, це хороший результат. В цьому скетчбуці я рік тому зробила ось таку зарисовку ось цього пейзажу, це краєвид з вікна, і я вирішила, що, ну, оскільки я сьогодні в центрі, в принципі, майже нічого не малювала, було б цікаво повторити цю архітектурну зарисовку, але зараз, ну, ніби вже рік після, і в мене вийшло ось таке. Я щось вдалась дуже сильно в кольори і в якийсь гіперперенос. Ну, якось отак, так. День, хто знає який, хочу вам показати вашій увазі качки. В принципі, я планувала їх малювати, може зараз і буду. Вони гарно сидять, мило, красиво. Ну, я сьогодні не йшла плавати, але все одно відпочиваю, хоч так. Не хочу ближче підходити, щоб я їх не налякала, хай собі тусять там. Файно виглядають. І тут тіньочок прикольний, ну, удачі мені. Совка така собі, знаєте, але, вибачте, з натури. А качки вони рухаються, вон там взагалі якась дивна качка. Нормально, норм є. Чисто з натури, ніякого монтажу. То вже не знаю, який день, то вже новий понеділок, ми приїхали минулого понеділка з тих, то вже 8 днів, і я була в термальних водах один раз аж, але все одно розважаюся як можу, бачите, малюю трохи. От. Я надіюся, що завтра я вже точно піду, бо я трошки сьогодні стрімала, сьогодні якийсь вітер сильний трохи. Він місцями то теплий, то не дуже теплий, але завтра я вже думаю, що вже все буде. Друга частина моєї відпустки вже справжня. Мені стало дуже легше, якщо чесно. Та й таке от. Ще трошки полажу, щось може помалюю і покажу вам. До речі, сьогодні вирішила вигуляти свого меншого. Бо що дурно лежить, правда? Воно ж, в принципі, для того і куплялося, хай хоч хтось відпочине. Я, походу, щось занадто сильно захопилася прогулянкою, бо я зараз зайшла. Ну, Google карта мені говорить, що я ще в межах міста. Но я бачу трасу і гору. Називається «Я пішла гуляти недалечко, я буду малювати архітектуру».
Да, я можу таке зробити, класно. Але все одно відпочиваю. Це весь мій відпочинок. Піти кудись, не знаю де, в чуже місто, заблудитися і потім шукати виходу. Нормально. Я так завжди роблю. Я заблудилась, але я в межах міста. Це добре. От. Від стародавньої архітектури я пішла взагалі абсолютно протилежний бік, як я зрозуміла. Ну, я перепутала трошки дорожки. Трошки, знаєте так. Кардинально перепутала, але нічого, у мене настрій все одно чудовий. А знаєте, чого в мене чудовий настрій? Сьогодні Кібом випустив абсолютно офігенний альбом, просто на всі гроші. Він шикарний, він класний. Ну, так там. Він шикарний, він класний, всі щасливі. Просто, ну, воно добре. Тому в мене і так настрій добрий. Я от зараз гуляла, послухала, мені все дуже сподобалось і прекрасно. Відпочиваю так. Ну, трошки не в термальному басейні. Ну, <clears throat> нічого. Відпочиваємо як можемо. Головне собі настрій зробити. От я настрій зробила. Тепер я шукаю, як добратись додому. <laughs> Я далеко від хати, я не знаю. Далеко-далеко. Ні, ну якусь архітектуру я то знайшла, чесно. Але питається, нащо я брала дві торби всякого мальовидла, коли я зараз малюю все одним чорним лайнером. Точніше, брашпеном. Все. Але тягаю дві сумки, все нормально. Я навіть в храм зайшла. Ну що ж, на цій позитивній ноті, я думаю, першу частину відео, яке почалося досить сумно, можна завершувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширення. Якщо вам було цікаво, покажіть це. Що ж, я думаю, що завтра я вже почну знімати другу частину, вже з басейну, вже буде все круто, класно, і це вже буде справжній відпочинок, хоча я і зараз добре відпочила. Все. Головне бути з позитивом, і навіть якщо виникають халепи, я люблю якось з тих халеп вибиратися. Мені не подобається, в тому бути довго. Тому все. Папуськи!